Зараз розглянемо ще один приклад по роботі з файлами, так, їх читання, запис, ну, для того, щоб зосередитися на певних моментах, певних нюансах, які можуть виникати при роботі з файлами. Ще раз хочу нагадати, да, що ось така константа I O S app, да, може бути другим параметром при відкритті файла, і цей додатковий параметр буде відповідати за дозапис. Да. Крім того, коли ви працюєте з файлами, може бути така ситуація, що файл, який ви зчитуєте, він розташований не в тій папці, не в тій теці, де ваша головна програма чи там головна функція, а в іншій. Да? І тому треба вміти прописувати шляхи до файлів. Тобто у нас тут, ну, у нас тут є якийсь проект, да, який, будемо казати, міститься в якійсь папці. Да, і тут є головний файл main C P P. Але також є папка another, тобто в неї можна зайти, да, і в цій папці another є файл another точка T X T. Так, його теж, ну, його можна використати. А, ну і а, власне, це показує, показано приклад. Ну, це приклад а, суто для Linux, да, тому що тут е, шлях, е, шлях до файла, да, де назва файла, назва папки відділяється значком слеш, да, от саме, саме так виглядає. Да. У Windows це би виглядало там трошки по-інакшому. Ну і ось оцей параметр говорить, да, що цей файл буде дозаписуватися. А, ну і да, значить, ця змінна названа файл для запису, ну, вона могла бути і по-іншому названа, да, це, скажімо так, ви не, не можете вибирати тільки тип, да, бо в fstream саме він вибраний, да, але назву змінної можна вибирати. І за допомогою ось цього оператора перенаправлення потоків можна записувати дані у файл. Так, як ви, наприклад, записували на екран якусь, якісь далі дані, виводили на екран, так можна виводити у файл. Причому можна використовувати спецсимволи, використовувати escape послідовності, які ви використовували при роботі з екраном. Тобто, якщо вам треба у файл записувати з переходом на наступний рядок, да, тобто, ну, не все ж там наліплено має бути в одному рядку, да, може бути файл з багатьох рядків, то, значить, ви там можете ставити ось такі комбінації backslash n, backslash t, ну і всі інші комбінації, да, всі інші escape послідовності, які працюють для консолі. Да, і можна це робити в кілька етапів. Да, тобто не значить, що ви маєте все за один раз записати, да, можна якби кілька разів цей оператор кілька разів використовувати для того, щоб записати файл, аж поки ви його, скажімо так, закриєте. Да, після, після закриття, після закриття, значить, запис у ваш файл відбуватися не буде. Ну, якщо, скажімо так, ви не вірите, ви можете взяти ще раз після, після метода close, попробувати ще раз звернутися до цього потока, да, перевірити, чи дійсно, чи дійсно, значить, буде записана, записана, скажімо так, ще одна фраза. Це було, це був запис у файл, так? А зчитування з файлу нам, як правило, буде потребувати рядка, да, буде потребувати текстового рядка, щоб туди тимчасово зберігати інформацію, яка надійде з файла. І, значить, змінну типу ifstream, да, тут названо файл для читання. Да, пов'язали з іншим файлом, да, з файлом, файлом filename. Ну, про іспит це не для вашої групи, да, у вас буде десь там шостого липня, ну це приблизно. Значить, я зараз не пам'ятаю, там треба подивитись, якого числа у вас буде, так? Це про іншу групу. І, значить, може бути потрібна, потрібна, значить, там якась додаткова змінна. Ну і поки getline, скажімо так, не повертає null P T R, да, поки він повертає значення, яке можна прирівняти до true, до істини, да, можна файл для зчитування зчитувати і записувати результат в змінну текст. Да? Тобто, як там у файлі записано, да, тобто цей файл, по суті, повністю потрапить, потрапить в змінну текст. Ну і ця змінна номер, вона просто для того, щоб нумерувати рядки, ставити дужки в них, так, виводити на екран, да, і номер постійно, постійно змінюється. Так? Ну і тут, як то кажуть, є, значить, закриття цього файла, да, після того, як ми з тим відпрацювали, файл можна, файл можна закрити. Ну і тут є ще кілька закоментованих, скажімо так, рядків коду. Їх можна розглядати як певну спробу, да, попробувати, скажімо так, деякі речі. Ну, знову ж таки, попробувати там після, після закриття потоку, да, щось там робити, да, пробувати закривати його там двічі, пробувати відкривати, коли вже закритий. Да. Тобто тут є така спроба відкрити файл для читання знову.
Тобто для, для читання знову його можна відкрити. Да, тобто, якщо ви там, ну, попрацювали з файлом, да, в якийсь момент більше вам з файлом не треба працювати, ви його закрили. Але якщо вам треба його відкрити знову, ви можете це зробити. Да? Тобто можна створити іншу змінну, да, і прив'язати її до, до того самого файлу. Тобто у вас не обов'язково, скажімо так, не обов'язково мусить бути тільки один потік. Да? Теоретично цих потоків може бути багато, але в принципі, ну, вистачає, скажімо так, одного. Да? Якщо це не, не якась там багатокористувацька система, да, то вистачає, в принципі, одного потоку для того, считати, для того, щоб считати, записати файл. Да, але, в принципі, щоб ви розуміли, да, що не дивлячись на те, що ця змінна, вона все ще існує, хоча файл як такий може бути закритий, може бути відкритий, да, але можна створити іншу, іншу змінну також. Тому я рекомендую, щоб ви собі ці приклади набрали і попробували, да, попробували те, що тут є.